Повномасштабне вторгнення Росії в Україну дружківчани відчули ще вранці двадцять четвертого лютого. Потужний авіаудар приніс перші руйнування. Обстріли дедалі стають частішими. Ворог продовжує гатити по інфраструктурі, нищить навчальні заклади, торговельні центри та оселі громадян. Без даху над головою залишилися цілі сім'ї. З будівельними матеріалами допомагає військова адміністрація. І без того складну ситуацію загострила відсутність питної води. У результаті боїв під Слов'янськом окупанти пошкодили ділянку Донецького водогону. Отож люди чекали на воду з крану як дива. Для забезпечення мешканців водою організований підвіз води за графіком до мікрорайонів Дружківки. Це перетворило будні містян у суцільні черги, позаяк іншої альтернативи у місті просто не було. Наразі у громаді тривають роботи з буріння свердловин. Знайти родовищні місця виявилося завданням не з простих. Деякі підрядні організації, які змогли б виконати роботи, виїхали з Дружківки, а інші відмовилися від співробітництва через приватну зайнятість. Але перші результати вже є.
Она довольно-таки глубокая, составляет сорок восемь метров. А, Были довольно сложные слои, глина, а, там, сланец, уголь, все, все вместе было. Поэтому это все заняло порядка шести рабочих дней. На данный момент еще есть два объекта на бурение скважин. Э, Там глубина немножко меньше, но опять же это пока предварительно.
В умовах війни продовжує працювати і Дружківський хлібозавод. З моменту припинення газопостачання в Донецькій області містом почали ширитися чутки про ймовірне припинення його роботи. На справі ж він не тільки продовжує працювати, а ще й знайшов альтернативу газу. Хлібобулочні вироби тут випікають в електричних печах та продовжують продавати як в Дружківці, так і в інших містах Донецької області, як і раніше.
Если мы, мы берем вопрос качества, то качество только стало лучше. Хлеб стал более объемный, хлеб стал им, иметь более хрустящую корку. Продукция имеет повышенные сроки зберігання.
Тож хлібобулочними виробами громада буде забезпечена, поки є електрика. Варіанти на випадок її відсутності вже опрацьовує місцева влада. Стовпчики термометрів поступово опускаються. Похолодання вже відчувається у помешканнях. Зима цього року може стати смертельно небезпечною для багатьох, бо опалення, як відомо, в області не передбачається. Електричні обігрівачі є не у всіх, та й сподіватися на них не варто. У будь-який момент ворог може позбавити місто електроенергії на невизначений термін. Без тепла, світла та зв'язку. Перспектива не тішить. Попри усі ризики, є люди, які не планують евакуюватися та залишаються тут.
Найближчим часом. Взагалі не збираєтесь?
Да я куда-то вообще съезжаю.
А з якої причини? Ну, не хочу. Просто не хочете, не страшно залишатися? Нет. От судьбы не уйдешь больше. Ну, тоді ви.
На матах я уже не могу, неспроможна вставать. Понимаете? И мама парализована двенадцать лет.
Нет. А чому?
Вдома лучше. Вдома краще. А якщо ситуація стане гіршою? Сподіваємося, що все буде добре.
А куда я поеду? Я смотрю по телевизору, в садику расположили, там расположили. Неудобства, люди возмущаются. Молимся за город, за Донецкую область, э, за всю Украину. Верим, что победа будет за нами.
З початком війни багато хто втратив роботу. Більшість магазинів, аптек, закладів та підприємств Дружківці припинили свою роботу. Задля підтримки населення в Дружківці почали діяти пункти видачі гуманітарної допомоги. Продуктові набори, ліки, засоби гігієни для дорослих і дітей отримують всі, хто цього потребує. Щодня штаб гуманітарної допомоги міської військової адміністрації приймає понад трьохсот заявок і видає близько п'ятисот харчових наборів.
Я хочу нагадати про те, що продуктові набори видаються згідно постанови Кабінету міністрів, в якій прописано, що даний продуктовий набір видається один раз на місяць.
Окупант приніс на українську землю, зокрема й на Донеччину, смерть та руйнування. Тому міська влада закликає мешканців громади до евакуації. Щодня військова адміністрація організовує евакуаційні рейси. До більш безпечних районів України та за кордон виїхало понад тридцять сім тисяч людей. Натомість ще тридцять тисяч мешканців залишається у громаді.